Ты ждешь, когда я приду. Ты ждешь меня, Господь. Ты стоишь у дверей моего сердца. Ты ждешь, когда я открою его. Я просто откидываю все мысли, все нужды, которые раньше тревожили меня, для того, чтобы войти в Твой покой, Исус. И Ты говоришь, что Ты ждешь меня. Ты ждешь для того, чтобы общаться со мной.
Ты ждешь, когда я приду к тебе,
Исус, я принимаю любовь Твою.
такой, как есть.
Исус, Твоя любовь как печать на моем сердце.
Ты ждешь, когда я приду
К Тебе такой, как
как есть. Печать твоей любви в сердце моем навеки, навсегда. Как велика твоя любовь, ревность, как летящая стрела. Ничто не в силах угасить твою любовь.
Перше Коринтян шість дев'ятнадцять. Перше Коринтян шість дев'ятнадцять. Якщо у вас є Біблія, я би просив, щоб відкривали разом зі мною.
Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої. Ви чуєте? Дивіться. Давайте ще раз. Той момент, коли ти кажеш, Бог, я визнаю тебе за Господа і Спасителя свого життя, Дух Святий поселяється в твоє тіло, твоє серце, твій дух. З того моменту ти перестаєш бути належати собі. Ти належиш йому. Ти храм Духа Святого. Над цим треба роздумувати. Це треба ісповідати. Це треба розуміти. До цього треба прийти. Ти храм Духа Святого. Біблія говорить, що ми з вами куплені дорогою ціною пролитої крові Ісуса Христа, де? На Голгофі. Тобто за нас заплачена ціна. І якщо за щось заплачено, воно належить вам. Ви йдете, наприклад, там, в магазин чи на ринок, вам щось подобається, і ви берете і платите плату за цю річ. Після цього вона кому належить? Вам. Алілуя. Ісус заплатив плату, заплатив за нас із вами, за наше життя, своєю кров'ю на Голгофі. З того моменту, коли ми це прийняли, ми перестали належати собі. Ти належиш Ісусу Христу. Він нас викупив, а значить ми йому належимо. Амінь? Алілуя. А якщо ми належимо йому, ще раз давайте пройдемося по колу, то ми не належимо собі. Алілуя. Тобто, коли твоє егоїстичне я кричить, ти йому скажи, стоп, пізно, я продав тебе Ісусу Христу. Що ти кричиш? Все, пізно. Знаєте, яка, відбулася вже продаж. Все, назад нічого не повертається. Третє, третій пункт, як ми входимо ще глибше в Ісуса Христа, це виконанням Його волі. Виконанням Його волі. Коли ми виконуємо волю Божу в житті, цим самим ми заглиблюємося в Ісуса Христа. Чим більше ми виконуємо Його волю, тим більше реальних змін стається у нашому із вами житті. Марка, третій розділ, тридцять п'ятий вірш. Марка, третій розділ, тридцять п'ятий вірш.
Бо хто Божу волю чинитиме, скаже, я буду чинити волю Бога. Алілуя. Дивіться. Хто волю Божу буде чинити, мені каже сам Ісус, брат, сестра і мати. Алілуя. Нам всім хотілося б називатися, і ми дійсно є, братами і сестрами Ісуса Христа. Бог наша і мати, і батько, і так далі. І Біблія ясно показує, що для того, щоб так було в дійсності, а не тільки на словах, що нам потрібно робити? Виконувати свою волю. Правильно? <laughs> Ось що ми хочемо. Ми хочемо виконувати свою волю, але щоб Ісус був нашим братом, щоб Ісус був нашою мамою, нашим татом, щоб Він нас благословляв. Бог, ну ти ж знаєш, ми хочемо свою волю, а ти ж будь нашим. Але Біблія каже, не так, дорогоцінні. Каже Ісус, ти будеш мені братом, ти будеш бачити благословіння, якщо ти будеш виконувати мою волю. Послухайте, що таке значить його воля? Не наші цілі, не наші плани, а його цілі і його плани для нас. Знаєте, багато християн, ну, на мій погляд, живуть так, як ніби не існує вічність. Живуть так, не відрізняючись зовсім від людей у світі. Ті самі матеріальні цінності, ті самі цілі в житті, ті самі, ну, взагалі все те саме. І таке враження, що взагалі вони не, не вірять навіть, що на небі буде життя. Вони думають, от на землі, що в мене було все хорошо. А там, ладно. Послухайте, ви робите велику помилку. Добре, коли у вас на землі все хорошо, і це нормально. Але послухайте, ви живете тут сімдесят-вісімдесят років. І якщо ви не потурбуєтеся за цих сімдесят-вісімдесят років про вічність, це не дуже добре. Благословень. Я хочу, щоб ви сьогодні це відкрилося вам. Ми не можемо мати цінності світу і казати, пастор, я в Христі, ви що? Я, я в Христі. Ти зі мною? Алілуя. Дивіться, якщо так себе поводити, то можна взагалі прийти мимо Царства Божого. Дорогоцінні. Давайте реально. Нове творіння. І попадає на небо той, хто в Ісусі Христі. А якщо ти будеш так жити, і тобі паралельно, ти будеш, ну, вибачте, плювати на цінності Божі, на те, що Бог каже в Слові Божому, на те, що тебе пастор вчить. Ти, пастор, ти собі знаєш своє, а я знаю своє. Бог, ти на небі, а я на землі.
Це небезпечна ситуація, благословенна. Ти можеш просто пройти мимо Царства Божого, будучи в церкві. І це буде самою великою трагедією життя. Знаєте, коли людина не в церкві, і вона попаде в пекло, ну, не повезло. Ну, коли ти в церкві, і ти, не дай Бог, пройдеш мимо, ну, тут уже не знаю. Давайте будемо мудрішими. І не будемо просто ходити в церкву, а будемо заглиблюватися куди? У Ісуса Христа. Щоб ми хоча б чимось відрізнялися від тих, хто в світі. Амінь? Алілуя. Дивіться, що таке виконувати волю Божу? Ти не просиш Бога йти за тобою. Головна молитва християн – Бог, ходи зі мною. Це правда. Головна молитва християн. Бог благослови це, благослови це, благослови ще й це, і ще то благослови Бог. Дай мені це, дай мені це, і ось це дай мені. Це головна молитва християн. Ну це не воля Божа, благословення. Воля Божа, ти йдеш за ним. Ти кажеш, Бог, куди мені йти? Біблія каже, що вівці його що роблять, хто знає? Слід, вслід ідуть за своїми цілями. Правильно? Ні, неправильно. Слід, хтось махає мені головою, що правильно. Неправильно. Слід, слід ідуть за його цілями. За Божою волею, благословення. Отак ми і махаємо головою. Яка ціль? Моя. Бог благослови. І пішли. Ти тоді не в Ісусі. Ти тоді не в Ісусі. Наступний пункт, який допомагає нам ще глибше зануритись в Ісуса Христа. Це любов до Нього. Любов до Нього. Матвія двадцять два, тридцять сім. Матвія двадцять два, тридцять сім. А він же промовив і відповів: сама велика заповідь – люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Все. Дивіться, якщо ми любимо, ми ще більше погружаємося в Ісуса Христа. А значить, ще більше бачимо, що реальних змін у своєму кожноденному житті.
Коли ми любимо, ми роздумуємо, хто Він для нас. Що Він для нас сама велика дорогоцінність. Що Він для нас самий великий скарб. Давайте подумайте. У нас є багато з вами цінностей. Що саме цінно для вас сьогодні? Якщо не Исус, то ви не в ньому. Исус повинен бути самою великою цінністю у нашому із вами житті. Він повинен бути нашим другом. Ми повинні бути Його фанатом. Исус – центр нашого життя. Якщо Він центр нашого життя, тоді ми з вами знаходимося саме в ньому. Все інше Бога не інтересує. Якщо Исус на другому місці в твоєму житті, ти його не інтересуєш. Бог не може, Творець не може бути на другому місці. Я не говорю вже на двадцять другому, як і в деяких людей. І тому Бог каже, ти повинен мене любити, це головна заповідь. Як ми на практиці любимо Бога? Знаєте, тому що словами Бога люблять всі. Ну, найди мені людину, яка не любить Бога словами. Ну, немає. Всі люблять Бога. Ну, навіть ті, які кажуть, що Бога нема, <laughs> вони все рівно його люблять. Ти Бога любиш? Так. Да. А він є? Не знаю. Тобто люди навіть не задумуються. Вони кажуть, да, я люблю Бога. Звичайно, що люблю Бога. Що таке любити Бога, дорогоцінні? Це дуже просто. Це проведення з ним максимум часу. Ну ми ж всі з вами колись любили, а може і любимо зараз. Правильно? Коли ми любимо, коли ми любимо дійсно, як можна провірити, чи ти любиш, чи вже перестав любити? Хочеться тобі бути разом з нею чи з ним, чи не хочеться? Якщо тобі вже не хочеться бути разом з ним, значить любов зав'яла. Її вже просто не існує. І тому дивіться, коли ми любимо, ми хочемо максимальну кількість часу перебувати із тим, кого ми любимо. Давайте згадайте всі. Хто зі мною згідний? Ну, хтось любив, бо піднімає руки. Але тепер дивіться, як ми можемо перебувати з Богом? Ми його не бачимо. Він не сідає на диван біля нас, слава Богу, бо якщо сідає, це ж дуже небезпечно для вас, <laughs> бо то вже не Бог. Колись я спілкувався з одним братом. Кажу, брат, чого ти не служиш? Ти ж те потенціал, все нормально, служи. Він каже, ну, я читаю Біблію, і в Біблії написано, що Исус підходив до учнів, сам їм казав, і вони служили. Я чекаю, коли він прийде, сяде на диван і скаже мені, що робити. Я буду робити. І людина це говорила дуже і дуже серйозно. Ну, я навіть спочатку ну, не знав, що йому сказати.
Бог не буде сідати на тебе біля дивану, на диван твій. Тому що Він дух. В Біблії чітко написано. І Він живе всередині тебе. І тому Бога, каже Біблія, ми не бачимо. Але ми відчуваємо Його усередині свого духа. І так дивіться, що таке бути в'єднаним, що таке любити Ісуса Христа? Це будь приділяти Йому час. Час в читанні Біблії. Ми з вами говорили, що Біблія – це хто? Бог. От читаєш Біблію, значить любиш Бога. Перебування у молитві. Якщо ти молишся, значить ти любиш Бога. Якщо ти не молишся, значить не перебуваєш разом з ним. Далі. Ходіння в церкву на всі служіння. Якщо ти ходиш в служіння, ти любиш Бога. Якщо не ходиш на служіння, ти Бога не любиш. Це правда. Якщо ти служиш в церкві, ти Бога любиш. Якщо ти не служиш в церкві, тобі треба почати служити. Щоб було видно, що ти Бога любиш. Ви зі мною? Тобто любов повинна бути практичною, дорогі, не просто словами. Дивіться, Бог каже, я полюбив людей і віддав свого сина, це діла, на смерть за вас. Багато людей кажуть, християн, я люблю Бога. І Біблію ніколи не читає, ніколи не молиться, в церкву ходить раз в місяць. І той ще каже, пастор, ти ж бачиш, я є, ти що не вітаєшся зі мною? <laughs> Я вже забув твоє обличчя. Ти так часто ходиш в церкву. І тому дорогоцінні. Хто коли любить, не приходить на побачення. Це нереально. Ні сніг, ні дощ. Нема, наприклад, тролейбуса. Ти запізнюєшся на побачення. Що ти зробиш? Таксі поїхав. Останні гроші візьми з кармана і даш. І навіть якщо не маєш повністю грошей, приїдеш і скажеш шоферу, в мене тільки це, вибачай, і побіг. Ти не думаєш, тобі навіть подумай, тобі все рівно, ти біжиш на побачення. Ти не можеш запізнитися, коли ти любиш, ти спішиш. З Богом той самий принцип. Ми повинні старатися максимально перебувати з Ним. Тоді ми максимально будемо знаходитися в ньому. В ньому. Тобто все залежить від нас. І ще один пункт, який я вам дам. Ще один пункт. Розуміння відповідальності, що ти представник Бога на землі.
Розуміння відповідальності, що ти не просто брат чи сестра, а ти представник Бога на землі. Ви знаєте, я думаю, цей пункт просто, ну, отверезяє нас. Коли ми це розуміємо, коли, коли ми це приймаємо, не коли ми чуємо це, ми кажемо, я представник Бога на землі. Ну, це нічого. Но коли ми дійсно прийдемо додому і от усвідомимо це, що ти представник Бога, знаєте, навіть рівніше ходиш. Ну це правда. Це істина, дорогоцінні. І це сильно нас заглиблює у Ісуса Христа. Причому представник Бога на землі кожний народжений згори. Не тільки пастор, не тільки апостол, кожний. От ти сьогодні покаєшся, ти вже представник Бога на землі. Все. Чому? Дух Святий живе в тобі. Все. Ти вже представляєш не себе, а кого? Його. Пам'ятаєте, ми говорили про другий пункт. Ми вже не належимо собі. Ми вже належимо Йому. Ми вже не представляємо себе, а представляємо Йому, Його. Якщо б ми це тільки роздумували, послухайте, зразу п'ятдесят процентів дурниць перестанемо робити. Зразу. Представляєш, я представляю Бога. Ху, ти що? Це зразу тебе, ну, ставить в рамки хороші і правильні. друге Коринтян п'ять двадцять. друге Коринтян п'ять двадцять. Оце ми, як посли замість Христа. Ви чуєте, що написано? Оце ми, як посли замість Христа. Сьогодні Христос не ходить по землі. Сьогодні по землі ходиш ти. Але Христос ходить сьогодні по землі. І ходить Він тобою. Почуй сьогодні. Христос ходить сьогодні по землі тобою. Невіруючі не бачать Бога і Його не розуміють. Але невіруючі бачать тебе. Почуй сьогодні. Вони бачать, як ти себе поводиш. Вони бачать, що ти говориш, як ти поступаєш. От невіруючі і так думають про Бога. Вони не знають Бога. Він для них далекий дядько десь там на горищі.
Але вони бачать тебе. Ви знаєте, багато невіруючих, вони навіть нам часом підказують, да? Як нам треба себе вести. Вони кажуть, ну ти ж віруючий. І хто з нас дійсно віруючий, ми зразу так покриваємося червоною фарбою. О, точно. Ми ж не завжди кажемо, що ми віруючі, коли десь там якісь ситуації складні. Да? І коли, а люди, оказується, знають це. І коли ми щось зробимо, вони кажуть, ну ти ж віруючий. Ти думаєш, вау, точно, десятку. І ситуація складна. І не можна сказати, що ні. Бо так можна Царство Боже втратити. І ніхто з нас не каже, що ні. От ми попадаємо в дуже таку, ну, серйозну ситуацію. І так дивіться. Ми з вами, <clears throat> якби здаємо Богу безстрокову оренду наші ноги, наші руки, наші уста. Коли ми кажемо, Исус, я визнаю Тебе за Господа і Спасителя. Цим самим ми кажемо, і віддаю Тобі свої руки, свої ноги і свої уста. Исус ходить по землі нашими ногами. Ну, наскільки це розумієте? Нашими руками щось робить. І нашими устами говорить. Наскільки ми повинні бути уважними, куди ми ходимо, що ми робимо і що ми говоримо. Тому що ми представляємо Ісуса Христа на цій землі. І коли ми дійсно розуміємо це, коли ми дійсно представляємо Його на землі, ми знаходимося в Ньому. І коли ми в Ньому, ми нове творіння. І тоді ми бачимо реальні зміни у нашому із вами житті. Давайте зробимо коротесенький підсумок. Дивіться. Що таке в Ісусі Христі, я думаю, ми всі зрозуміли. Ви можете вдома собі ще десять пунктів придумати. Тобто це довільно. Але ці пункти, які сьогодні ми розбирали, це основополагаючі. Чим більше ми в Христі, каже Біблія, тим менше старого у нас. І тим більше у нас нового. Тобто, якщо ми хочемо бачити зміни, бачити результат, бачити перебудову нашого життя, нам з вами потрібно стремитися максимально, використовуючи всі ці пункти, заглиблюватися у Ісуса Христа. І тоді твого минулого, каже Біблія, коли ти в Христі, не існує. Пам'ятаєте, я вам говорив, що ми в Ісусі Христі усі маємо одинаковий старт. Одинаковий. Всі одинакові в очах Божих. Ми всі маємо можливість використати силу Духа Святого для зміни нашого життя. І коли ми в Ісусі Христі, всередині, в ньому, через ці пункти, тоді Дух Святий творить у нашому житті все нове. І саме головне, що творить Він це по благодаті. Ти не прикладаєш зусиль, а бачиш, Бог тебе змінює. Ісаї, давайте ще одне місце відкриємо. сорок третій розділ, вісімнадцятий вірш. Ісаї сорок три, вісімнадцять. Ісаї сорок три, вісімнадцять. Не згадуйте вже про минуле і про давнє не думайте. Ось зроблю я нове, тепер виросте. Не чуєш, каже Бог, коли ти в Ісусі Христі, не згадуй більше про те, ким ти був у світі. Не згадуй більше про те, що ти робив у світі. Тому що Бог каже, якщо ти будеш у мені, я зроблю в твоєму житті все нове. І далі Бог каже, якщо ти був як пустиня, ти зацвітеш як сад. Якщо в тебе були проблеми, я зможу тобі допомогти вийти із них. Якщо ти був хворий, я благословлю тебе здоров'ям. І так далі. Бог каже, саме головне, щоб ти знаходився у мені. Амінь. І тепер дивіться, яким би складним не було твоє минуле, не має значення, почуйте зараз це. В Ісусі Христі Бог має силу все змінити. Почуйте, все змінити. Зміни будуть швидкими, вагомими і реальними. Ми говоримо про серйозні зміни в житті. І причому в усіх напрямках твого життя. В поведінці, у вирішенні потреб, в благословінні і так далі. Якщо ти в Ісусі, всі будуть бачити, і ти сам будеш бачити, що твоє життя реально змінюється. І тому заглиблюйся в Ісуса Христа. Скажи комусь біля себе, заглиблюйся в Ісуса. І тоді твоє життя, дорогоцінний, твоє життя, твоя сім'я, твоє здоров'я, та в кінці кінців твій просто настрій зміниться швидко і радикально. Всі дійсно побачать, що ти інший. Знаєте, хтось недавно говорив, і одна сестра розказувала, що вона прийшла десь там, говорила з людьми. І вони кажуть, ти якась інша. Алілуя! Це істина. Це сама велика похвала для нас, коли люди світу кажуть, а ти якийсь інший.
Слава Богу, що я не такий, як ти. Тому що якщо я такий, як ти, то це трагедія для мене. <laughs> І тому це добре, коли я інший. І коли ми будемо заглиблюватися в Ісуса Христа, ми реально зможемо побачити серйозні зміни в кожній сфері нашого життя. Тому що у Ісусі Христі ми можемо все. Амінь.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.